Навалювати, навалювати. Ай, Адав порахує. А як? Ага. <laughs> Краса, да? А я зможу так влучити, пробити? А, хуй тобі. <laughs> На тобі ще на арті. О, на тобі. На тобі в маску, кожен постріл в масочку. Я не зрозумів, а чого ти собі дозволяєш так тікати? А, <laughs> да, а далі ти від башти стоїш. <laughs> Тебе тут весь корпус. На тобі. Чотири постріли і всі в маску пробили. Всі, всі постріли тупо в маску трахнули. <laughs> Броня. Потужний, да. Кайфом. Хоча чомусь ось тут показує, що воно В Л Д.
And the lights go out.
О, дивись, як мене пробили.
I take another round.
Просто кайф.
'Cause when the D J plays that brand new song, I can take one more and party all night long.
Таке нам подобається.
All night long, all night long, all night long, all night.
На один з, з одного боку, з іншого боку.